Хамське відношення водіїв до пільгових категорій, які не хочуть перевозити. В маршрутках грязно, пилі, бруду. Більше їх треба скорочувати, а давати якісний транспорт, щоб більш такий ефективніший був і екологічно чистий був. А то куча маршруток, толку нема ніякого.
У нас вже після 9 вечора, буквально до півдесятої, на Боярку маршрутки не ходять. Це доїхати хіба що аеропортовська тільки йде. Так що немає у нас маршруток. Як ви розказують, що там навіть у других містах робиться дешевше маршрути після там 12 чи в такому духі ночні маршрути, це да, я приветствую, скільки б не було коштує. Коли в нас ночі називаються таксисти, а маршрути перестають ходити 10:00, у нас із льонокомбіната на Боярку не заїдеш.
Бувають такі, що просто громадяни, які мають пільги на проїзд, вони питають, чи можна там по посвідченню, вони на них кричать. Ну, громадянин же ж не знає, чи є в них там 4 людини ці пільги, чи немає. Ну, але кажу, слава Богу, таких водіїв мало.